Всім привіт, з вами Бай. І тепер стоп, стоп, стоп. Я знаю, я балабол, казав, що одне відео в день буде два. Тихо, тихо, тихо. І друге, я лише тепер додумався, коли монтував відео, зробити нормальне розширення. Load game. А, якщо що, то D L C просто перекидує в Steam, там, де купувати. А я думав, тут безплатно D L C. Я не понял, чому я тут? Де я? Не понял. Восьме. Тут? Напевно, тут. Якщо по поліцейському участку, то там. Тут. У мене щось виключилася підсвітка. Так, я казав, треба бути мужиком. Еве. А ще and go get.
Shit. Guess I better find the drop box.
Що їх так багато? Все ментів. Глок — це найкраща зброя в цій грі. Очко став. Що вона така живуча, бля? Видите, як все файно. Пусти, пусти. Ви мене не бачите. Не побачили. Добре, що я знаю, де тут знаходиться. Як це через крісло? Не з того я почав, пацан. Бем!
Shit. Guess I better find the drop box.
А я чому? Горе, горе, ясно, що би не погас.
Хм. Ти відки shut?
Guess I better find the drop box.
Shut up! Чому ти таке живуче?
Just call me cancer.
Кусь за ножку. Shut down! Shut down! Много пішов звук. М, Гори, гори, ясно, коротше. Доживем, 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 доживем. Доживем. Дожив. Shut down! Жрати багато не треба. У вас там люди горять. Не то, не то, не то, не то.
That's how you start.
One, two, three. Їж. Я зараз чесно йду дивитися, як їсти пончики.
I feel better already. I definitely I feel better. I gotta find. I feel. I gotta find more of that good stuff.
На ті. Я і піцу вже з'їв. Що я жрун? Ге. Жирун. Жирний жирун. Та тут сват було. Ти нікуди не дінешся.
That.
Бери їхні пушки. Так.
Mmm, that stuff really works.
Really дебіл ти. Стоп, стоп, стоп. Woman, stop, stop, woman. Це найкраща пушка в ігрі. Забирай свої слова.
На. Дебіл! А такі то справи. А ви як там? Shut down!
Shit. Guess I better find the Dropbox.
Робимо мувем. Робимо мув. Ви не люди, ви льощі. Я не розумію, як це пройти. У мене є ідея. У мене ж мані купа. Скажи. Мені стане точно. Ідемо, куди я зараз покажу. Там беремо аптечки. Де то було? Де то було? Де то було? В якій хаті я получив? І не вас. Або... Добре, я спам'ятав, де. Зараз купуємо аптечки, зараз купуємо патрони на... І на... А то ж загрузка мала бути? Ні? Я правильно до банка йду? Неправильно. Я такогось теж заріжу по приколу, щоб не розслаблявся.
Fuck you.
Отакі то справи. А ви як?
Fuck you. Fuck you. Fuck you. What?
Що ти сказав?
Now the flowers will grow. Oh God.
Фу, ти на мене наблював. Поліцаї, де ви ходите, коли на простий народ убивають? Я на щось записую відео, якщо я розумію, що я не стану популярним. Але я записую відео, я не знаю чому. Навіщо? Є?
Ти що I Q момент, момент.
Fuck you. Fuck you.
Мушара, мушара. Ти можна ж аптечку купити? Снайперка? R P G? Так. Бляха-муха. Ну, будемо зараз аптечки шукати. Все, більше ні. Все, йдемо грабити банк. Ой, який банк? Банку йдемо грабити, хіба що. Ти вже бачила це, який тут момент? Я аж напудився.
Hi there.
Щось не дуже відеоігри, я так скажу. Пацан, тебе тут рабство тримають. Я понял.
Mm, that stuff really works.
Мед по тілу. Тайна. Осуждаю. Ну, я думаю, триста п'ятнадцять баксів мені стане на ограбування ментовки і заплатити чек. Що не Шрек. Що Шрек. Мяу-мяу-мяу. Нащо мені цей Postal? Роби собі нормально в Far Cry, не на відео. Чилу би цілими днями, но ні. Я хочу бути ти що, I Q мільярдер момент. Ну це вже вона мені підклала в руки, додумалася. Підкласти в руки автомат і мене хотіла писати. Ну, ви це бачите.
Fuck you.
Бем! Електрикаджі. Добрий день.
Shit. Guess I better find a
По-моєму, ця училка в мене вже є, ні? Ну, теж добре, якщо що. Просто, боже, бомжики живуть. Зразу йдемо сюди. Hi there.
Don't crowd, there's plenty for everyone.
Одні вони мені будуть стоячи патрони давати, це сват. Та по-живому інтересі. п'ятсот п'ятнадцять баксів нічого собі накрали. Чого собі вони відтримують?
Just call me Sue.
Що ти сюди прийшов? Мені що не кайфувати? Що ви своє пишіть? Боже, ти що, який момент?
These things really don't need sharpening.
Боже, які вони тупі?
Пончики! Давайте з'їмо пончики.
I I I I I That's the stuff.
Це тупо. Ріж мене, ламай мене повністю. Ти що, офігів, братан? Переодівся? Ну. Ну. Та ні. Переодівайся. Добре. Значить, йдемо по хуліганському шляху. Це тупо я навіть знаю, як відео назву. Ментовка. Може, по фактам? Не. О! Так. Ну.
Fuck you.
Ну просто як? Бра. Чого я маю ще за цим паритися? Ще одна коса щось висить.
Fuck you.
Добре, я зараз подивлюсь і повернусь. Я повернувся, я знайшов рішення проблеми. Ні, не знайшов? Пацани, ну це якийсь баг.
Fuck you.
Йо, але ви...
Fuck you.
Нуль, Ті, пі. Ну я на пів вже поклав. Чому воно не викидається? Пі п'ятнадцять. А!
Fuck you.
Я не розумію, що мені робити, пацани. Що ти сказав? Що ти сказав? Піднімись. Що тобі не стидно мені в очі подивитися, піднімись. Це ти сказав? Чи хтось з цих шаф?
Якщо по фактах, я реально не розумію. Я поклав вже на гарячу клавішу. You have on the... Ждіть. Я зараз повернуся, хочу це перекласти. Зараз перекладу і повернусь. Я повернуся, і ця надпись означає, що в мене вже є один з них. Місія, може, вже виконалась? Ні. Я щось не так зробив. Треба всіх ментів прям побити. Уф. Enter P. Ну, Enter P. Давайте подумаємо L K. Я повернувся. Я не розумію, що мені зробити. В принципі, є одна ідейка. Не сюди.
Fuck you.
І одне відео на завтра запишу.
Fuck you.
Секунду, рука чухається. А С М Р. Виходить.
No está chingando, pinche güey. Ow, bitch! Hey, watch it. No estás chingando, pinche güey.
Так ж тканина, вона мало загріться.
Idiot. Hey, watch it.
Ніфіга собі. Ніфіга собі. Мент шари. Наскільки його частин можна порубати? Ні, наскільки. Я знаю, що в мене є один з них.
Just finish it.
Давайте туди зробимо справи чи що.
That's the ticket.
Чому це не працює? Скажи мені, чому? Чи ти не вмираєш?
I can't breathe.
Горить, палає, техніка бору. Так. Та догорай вже.
God.
Мені якось жалко його стало. Давайте погасим це.
Fascinating.
Братан, я тобі поможу. Давай на плечі залізай. Ну, добре, доб'єм, най не мучиться.
Oh God. Oh God.
Не мучиться.
Sorry.
Жалко пацана. А, і мене теж. Всіх буду розстрілювати. Здоров. Папа. Папа. Там я був. Пішли, не знаю. У мене чат є. Давайте. Давайте дивіться. F. Підход.
Fuck you.
Я понял. На яку кнопку що? Z. Z. Добре.
Fuck you. Fuck you.
Будь ласка, будь ласка, пі. Пі, давай. Давай, родний, родний. Зараз. Я ще не відчаюся сильно. Ну, я ж книжку так само здавав, я просто отако і нажав. Добре, що фон. Коротше.
I regret nothing.
Вмираємо, але файно. Тики-таки-тук. О, вилетіло. Ну, це нагода, щоб закінчити відео. Я зараз повернусь. Я повернувся, я просто збільшив екран, ви виділи мій робочий стіл, виділи, які я ігри граю. Ну нічого. Я предлагаю вже чуть-чуть почекати, прям от стільки, щоб я чуть-чуть підріс, став інтелектуальним, десь приблизно рік. І я пройду такі Postal два.
Що можу сказати? Можу сказати, що Postal два цим часом більше не буде, бо в мене просто забавилася гра. А перепроходити я щось не дуже хочу. То я буду проходити Far Cry три, Blood Dragon і Far Cry два в ближній час, очікуйте. Ну і підписуйтесь на мене, мій телеграм-канал, на мого брата профілі. І не до зустрічі. Ще я б хотів сказати, поставте лайк. О тепер до зустрічі.